Вітаю шановних учнів, шановних вчителів, студентів педагогічних вишів. Наша сьогоднішня зустріч у рубриці «Авторська задача», вона анонсована нашим попереднім фільмом у рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач». Я цю задачу нагадаю, яку ми розглядали. Цей фільм, він буде дещо незвичний. У рубриці «Авторська задача» я не тільки показую свої задачі, я інколи розповідаю, як вони створюються. А сьогодні ви побачите, що далеко не завжди авторська задача може бути розв'язана і, можливо, тобто в мене багато було випадків, коли я намагався скласти задачу, нібито була цікава, деяка цікава конструкція, цікава ідея, але ця ідея ні до чого не приводила. Тому ви побачите, що авторська робота досить важка з одного боку. З іншого боку, можливо, цей фільм буде спонукати молодих вчителів, студентів педвишів, себе вдосконалювати. Можливо, ви захочете теж написати, ну, спочатку скласти якісь задачі, написати якийсь посібник для початку, а можливо, з часом і написати підручник. Моя перша книжка вийшла, коли мені було, ну, майже двадцять вісім років, за місяць до мого двадцятивосьмиріччя. А перший підручник, коли мені було тридцять сім. Тому, можливо, хтось піде цим шляхом, а хтось побачить, що це праця досить складна і для себе зрозуміє, ну, що це може не для нього. Але якщо після мого фільму хоча б декілька вчителів почнуть складати подібні задачі, то я буду вважати свою задачу виконаним. А тепер давайте перейдемо до математики. Отже, шановні друзі, короткий зміст попередньої серії. Попередня серія – це в рубриці «Авторське розв'язування неавторських задач» була така задача, коли у прямокутному трикутнику периметр дорівнює тридцять, площа дорівнює тридцять, знайти сторони А Б С. Була така задача. А по ходу розв'язу я її швидко розв'язав, показав, як все. Багато хто це знає. А багато хто з вчителів це знав, тому що у Сканаві була задача периметр двадцять чотири, площа двадцять чотири, знайти радіус описаного кола. Для радіусу описаного кола нам зрозуміла річ достатньо гіпотенузу. І я звернув увагу на те, що і в Сканаві Площа цілочисельно дорівнює периметру. І в задачі, яку я взяв на YouTube, теж площа цілочисельно дорівнює периметру. В результаті я задав собі питання, а чи можемо ми, поставивши умову, що площа цілочисельно дорівнює периметру, сторони прямокутного трикутника є натуральними числами, чи можемо ми знайти усі такі прямокутні трикутники, сторони яких виражаються натуральними числами, у яких площа цілочисельно дорівнює периметру? Ну, кому цікаво зробити це дослідження самостійно, прошу натиснути паузу, тому що це дослідження за великим рахунком. Коли я собі задавав це питання, я не знав, чи зможу я цю задачу розв'язати в принципі, чи вона розв'язується. Тому, тому кому цікаво провести відповідне дослідження, натисніть паузу і спробуйте його провести. Ну, а я почну з того, з чого я починав. Зрозуміла річ, треба починати перша умова. Площа цілочисельно дорівнює периметру, тобто А плюс Б плюс С дорівнює одна друга А на Б. Ну і зрозуміла річ теорема Піфагора. Тут нема про що вести мову. Отже, у нас є два рівняння для А, Б і С. І, звичайно, да, до речі кажучи, ми можемо позначити, щоб не шукати кожний трикутник А таке-то, Б таке-то і навпаки. Да? Тобто давайте ми домовимося, що А там більше або дорівнює Б, да? Що ми будемо шукати саме такі трикутники. Ну, щоб двічі не роз... щоб не писати двічі відповідь. Отже, ми маємо два рівняння для А, Б і С. І зрозуміла річ, першу задачу, яку я перед собою поставив, це те, що треба третє рівняння. Якщо в мене буде третє рівняння, я буду оцінювати систему, я буду дивитися, чи можу я її розв'язати. І знаходження третього рівняння в даному випадку виявилося небанальною задачею. Хто до цього не дійшов самостійно, натисніть, будь ласка, паузу і спробуйте здогадатися, звідки я взяв третє рівняння. Можливо, ви здогадалися, третє рівняння я взяв з наступного. Оскільки в нас є загальна формула, до речі, не лише для трикутників, для будь-якого описаного, будь-якого описаного многокутника S дорівнює півпериметр на радіус вписаного кола. Але ж периметр дорівнює площі, тому ми звідси приходимо, що R дорівнює два.
Тобто для таких трикутників, які я досліджую, які я намагаюся знайти, радіус вписаного кола дорівнює два. Але ж це трикутник прямокутний. І для нього радіус описаного кола це А плюс Б мінус С поділити на два. Таким чином утворилася ось така система. Ну, я можу поки щось так напишу. Створилася ось така система. І вже в цей момент я на дев'яносто п'ять чи сім відсотків був впевнений, що я її розв'яжу. Я бачив, як її можна розв'язувати. І зрозумів, що, мабуть, я всі такі прямокутні трикутники, які шукаю, знайду. Хто цей крок з радіусом вписаного кола не здогадався, може натиснути паузу і спробувати цю систему розв'язати. Розв'язали? Дивіться, як розв'язував я. Ну, цю систему по-різному можна, звичайно, розв'язувати, але оскільки вона є симетричною відносно А і Б, тобто заміна А на Б, Б на А не призводить до е, зміни системи, то пропоную, і, а друге рівняння я можу виділити квадрат, то пропонується все ж таки е, ввести заміну, хоча й без заміни можна спробувати розв'язати. Значить, А на Б, А плюс Б дорівнює У, А на Б дорівнює Т. Тоді ми будемо мати У плюс С одна друга Т. Я друге і третє поміняю місцями. У мінус С це чотири. І е, друге, третє рівняння буде У квадрат мінус два Т дорівнює е, С в квадраті. В цей момент я, можна так сказати, повеселішав. Чому? Тому що я побачив, це перше, це друге. Якщо я один і два додам, два у дорівнює одна друга т плюс чотири, тобто у дорівнює одна четверта т плюс два. Якщо я від одного відніму два, два це дорівнює одна друга т мінус чотири, тобто це дорівнює одна четверта т мінус два. Ну все, підставляємо у третє рівняння.
Акуратно. Ну і я бачу, що я отримаю рівняння квадратне, мабуть, а може там квадрати зникнуть. Ну, я вже май... тобто, здається, що я майже дійшов до мети. Майже дійшов до мети. Ну, давайте. Спробуємо зробити нібито, нібито останні кроки, нібито останні кроки в цій задачі. Що ми отримали? Що ми отримали? Ми отримали тотожність, шановні друзі. Тобто, замість рівняння, яке б нам мало дати t, ми отримали тотожність. А тепер ми, до мене, у мене є дуже важливе питання, шановні вчителі. Ну, учні, для учнів, мабуть, це буде складно. Мабуть. Шановні вчителі, а чому я тут отримав тотожність? Чи зможете ви дати відповідь на це, в принципі, нелегке питання? Ну що, якщо відповідь на моє питання ви знайшли, це класно. А якщо не знайшли, то давайте я спробую вам допомогти. Давайте ми візьмемо ці два рівняння, які в нас були з самого початку. Якщо я візьму теорему Піфагора, виділю квадрат, перенесу і розкладу на множники. За умовою периметр чисельно дорівнює площі, а площа одна друга на b. Тобто, виходячи з перших двох рівнянь, які я обвів блакитним, висновок про те, що а плюс b мінус с дорівнює чотири, ми могли отримати з перших двох рівнянь, не граючись з радіусом вписаного кола. Таким чином, рівняння, яке я обведу зеленим, є наслідком двох рівнянь, які я обвів блакитним. Таким чином, слугувати третім рівнянням у системі воно не може. Ось в чому секрет, чому в мене нічого не вийшло. І, в принципі, на цьому можна було б скажімо так, опустити руки, <laughs> да? І сказати, що не вийшло. Але коли щось не вийшло, то треба, мабуть, пошукати інший спосіб, чим я і зайнявся. Ну що, в цей момент довелося починати спочатку. Стало зрозуміло, що третє рівняння я не отримаю. Треба працювати з двома. Але треба пам'ятати, що все ж таки А, Б і С натуральні числа. Ну і ми домовилися, що А більше Б. Тому, чи достатньо цього, чи недостатньо, поки не знаємо. Можливо, моя підказка вам буде потрібна. Натисніть, будь ласка, паузу, спробуйте довести це до кінця. Ну, а в кого не вийшло, хочу показати, що тут доцільно додати ліві частини, тобто виконати почленне додавання, і ми все ж таки звільнимося від однієї змінної С. Після домноження на два отримаємо ось таку штуку. І хочу тих учнів, а можливо і вчителів, які не дивилися мій фільм про діофантові рівняння, діофантові рівняння близнюки, його подивитися, і тоді ви зразу зрозумієте, що ви вже бачите світло в кінці тунеля, скажімо так. Тобто ми можемо спробувати розкласти ліву і праву частини на множники, якщо нам чогось не вистачає, а нам в даному разі не вистачає вісімки, я можу вісім додати до лівої і правої частини. Так, стоп, трішечки я тут поспішаю. І нарешті отримати, що добуток двох виразів а мінус чотири на b мінус чотири дорівнює вісім. Якщо ми пригадаємо, що а, б цілі числа, ми домовилися, що а більше b, тому а мінус чотири більше, ніж b мінус чотири, а вісім можна подати вісім на один, чотири на два, два на чотири і один на вісім у вигляді добутку натуральних, саме натуральних чисел, то нам треба лише перші два випадки. Чому? Тому що А більше Б, тому перший множник більше другого. Ми ці два випадки розглядаємо, перевіряємо, чи буде гіпотенуза С також <clears throat> натуральним числом, і закінчуємо задачу. В цьому випадку С дорівнює тринадцять, у другому випадку Ми отримаємо, що це також є натуральним числом, а саме десять. Отже, за нашій умові задовольняє два трикутника. Я, я, я не буду писати відповідь, я їх намалюю. п'ять, дванадцять, тринадцять і шість, вісім, десять. Таким чином народилася задача. Знайдіть усі прямокутні трикутники, сторони яких є натуральними числами, у яких периметр чисельно дорівнює площі. Можна взяти ці два трикутника, до речі, учням це буде цікаво перевірити, впевнитися в тому, що ми все знайшли правильно. Ось така задача дослідження. Не факт, що я її б розв'язав, не факт, що вона мала розв'язки взагалі. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, хто цього ще не зробив, і до нових зустрічей.